Вітаю, друзі! Багато хто з нас дещо знає про те, як жили видатні українці, але майже ніхто не знає, як вони помирали. Тож давайте заповнимо цю прогалину і почнемо з лайту. Михайло Грушевський – найвидатніший український історик та лідер української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. Помер у Кисловодську від сепсису внаслідок ускладнення, викликаного карбункулом, який лікував недосвідчений лікар. Лесь Курбас – видатний театральний діяч українського театру «Березіль», був розстріляний росіянами третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у урочищі Сандормох, Карелія, як український буржуазний націоналіст. Іван Мазепа – видатний меценат, батько Києво-Могилянської академії, лідер антимосковського повстання. Помер біля Бендер, Молдова, скоріш за все від серцевого нападу чи інсульту. Євген Коновалець – засновник та лідер Організації українських націоналістів ОУН. Загинув у результаті теракту, організованого радянською владою у Роттердамі, Нідерланди. Підірвали бомбу двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Сергій Корольов, батько космонавтики, помер внаслідок операції з видалення пухлини, що утворилася через неможливість добре жувати внаслідок перелому щелепи, яку зламав свого часу слідчий ен ка ве де графином під час арешту та допиту. В'ячеслав Чорновіл, лідер Народного руху України, видатний політичний діяч, політв'язень, будівничий нової України, загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі перед президентськими виборами, де лідирував у рейтингах. Віктор Ющенко, спокійно, він живий. Перший проукраїнський президент після каких разниць Кравчука та Кучми. Чудом вижив після отруєння діоксином, е, перед президентськими виборами дві тисячі четвертого року, де лідирував, і це не подобалося Росії, бо вона просувала Януковича. Трішки відволічемося. Цих не можу назвати ні видатними, ні українцями, але вони гинули в основному через те, що надто багато знали. Зокрема, прибирали Кірпу та Кравченка, міністра транспорту та очільника Міністерства внутрішніх справ відповідно, лідера фракції партії регіон, регіоналів, голову фонду держмайна Чечетова скинули з багатоповерхівки. Хоча офіційно всі три – це самогубство. Петро Сагайдачний, видатний гетьман, підкорювач Москви та османів, помер внаслідок поранення отруєною стрілою в руку під час Хотинської битви.
Тиміш Хмельницький мав взяти булаву після батька Богдана. Богдан Хмельницький розглядав його як свого спадкоємця, адже він хотів Гетьманщину перетворити на спадкову монархію. Загинув внаслідок гангрени через поранення в ногу під час оборони Сучавської фортеці Молдова. Павло Скоропадський, гетьман Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, помер внаслідок поранення, отриманого у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли англо-американська авіація бомбардувала німецьку станцію Платлінг. Леся Українка, видатна українська поетеса, померла в Грузії від туберкульозу, яким вона хворіла майже все своє життя. Богдан Хмельницький, творець незалежної козацької держави. Згідно описів очевидців, помер від інсульту чи паралічу, спровокованого інсультом. Тарас Шевченко, батько нації. Помер у Петербурзі від водянки, спричиненої тривалим перебуванням у важких умовах військової служби під час заслання десять років та, можливо, зловживання алкоголем. Симон Петлюра, очільник Української Народної Республіки з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, застрелений в Парижі радянським агентом Самуїлом Шварцбардом. Степан Бандера, лідер ОУН та видатний борець за незалежність України, загинув внаслідок теракту, постріл в обличчя отрутою, власне, арештованим, підісланим, найнятим радянським вбивцею, ось, агентом Сташинським у Мюнхені п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Василь Стус, український поет, правозахисник, політв'язень радянського режиму, загинув внаслідок жорстокого поводження наглядачів та сухого, без води, голодування, оголошеного на знак протесту проти нелюдських умов в радянському таборі В С триста вісімдесят дев'ять дріб тридцять шість в селі Кучино, Пермський край, тоді Ер Ес Еф Ес Ер. Василь Сліпак, соліст Паризької національної опери, великий український співак, що приїхав з Франції боронити український Донбас добровольцем, загинув від рук російських окупантів біля села Луганське двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року від кулі снайпера.
Володимир Івасюк, метр української естради, автор «Червоної рути» та «Водограю», хітів сімдесятих у Радянському Союзі. Був повішений агентами Комітету державної безпеки в Брюховицькому лісі під Львовом вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Алла Горська була вбита тисяча дев'ятсот сімдесятого року тупим предметом у потилицю агентом Радянського комітету державної безпеки у Василькові за оприлюднення під час Хрущовської відлиги списків українців, розстріляних радянською владою у Биківні біля Києва. Биківня – це місце масових розстрілів українців під час сталінських репресій. Василь Симоненко, лицар українських шістдесятників, видатний поет, автор «Лебедів материнства». Помер тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у віці двадцяти восьми років внаслідок хвороби нирок, яку прискорило побиття на вокзалі у Смілі його радянськими міліціонерами. Роман Шухевич, легендарний командир УПА, загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Білогорщі під Львовом в бою. Потрапивши в облаву ен ка ве де, прийняв бій, під час якого вбив начальника відділення управління ем де бе у ер ес ер майора Ревенка, але був звалений автоматною чергою. Августин Волошин, президент Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, був замордований у Бутирській тюрмі Москва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Місце поховання невідоме. Олена Теліга, розстріляна нацистським режимом двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в Бабиному Яру разом з іншими діячами Організації українських націоналістів за свою проукраїнську позицію.